Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 358 відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про контроль твоїх співробітників на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. І так, у тебе є якісь співробітники, як же ми будемо їми керувати, як ми будемо їх контролювати? Давай поспілкуємося про це більш детальніше. Для контролю співробітників я особисто використовую CRM-систему, тому що я чітко розумію, що там ми бачимо всі статуси по кожній транзакції. Ми бачимо, коли заявочка потрапила до тебе в перший раз, тобто статус новий, коли вона була оброблена та переведена в статус вже оброблюється менеджером, або, наприклад, вже підготовлена до відправки. Тобто тут в CRM-системі ми бачимо швидкість просування угоди по воронці продажів від початку, тобто коли заявочка лише потрапила до тебе в CRM-систему, і до її закінчення, тобто отримання відгуку по цій транзакції. І що для нас тут найголовніше, а те, щоб кожна угода була оброблена до 30 хвилин з моменту потрапляння її в CRM-систему, звичайно, в робочий графік. Тобто це і є перша точка контролю твоїх співробітників, за скільки годин або хвилин буде оброблені твої замовлення. Друга точка, яку ми контролюємо, це чи є спроба до продажу якогось товару, який ми заздалегідь запланували допродати з кожним товаром. Тобто у нас є головний товар і є товар на допродаж. Для цього у нас в CRM-системі є спеціальне поле допродаж, і ми чітко розуміємо, чи була у нашого оператора спроба щось допродати або не було. Наступна у нас точка контролю – це з яким настроєм наш оператор оброблює замовлення. Звичайно, це ми все можемо зробити, якщо у тебе є інтеграція IP-телефонії і CRM-системи. Тобто у тебе є якась CRM-система, наприклад, SalesDrive або KCRM, і у тебе є також IP-телефонія, типу UniTalk або Binotel. І ми, звичайно, рандомно, тому що дзвінків дуже багато, можемо послухати, як спілкується наш оператор з нашими покупцями і отримати для себе чітку відповідь. Тобто поставити якусь відмітку своєму оператору, п'ятірочку або четвірочку, чи все було норм, чи було на енергії, чи все було дуже-дуже поганенько і на відвали. Ну а наступна наша точка контролю – це нагадування покупцям забрати посилочки з точки видачі розетки, з Укрпошти або з Нової пошти. І це нагадування ми також можемо побачити в нашій CRM-системі, чи було воно, чи його не було. Наприклад, буває така історія, що ми телефонуємо покупцям, а вони не беруть трубочку. Для цього у нас є коментарі. І кожен оператор пише в коментарях, яка відповідь була від нашого покупця, чи буде він забирати посилочку, чи не буде, чи, можливо, він просто не в зоні і не бере слухавку. Тому працювати з відсотком забору посилок для нас дуже важливо, і ми контролюємо це питання по кожній транзакції. Ну а наступна точка контролю для нас – це отримання відгуків на ці транзакції. Звичайно, ми не можемо отримати відгуки на всі угоди. Люди не дуже часто пишуть ці відгуки, якщо їх, звичайно, про це не прохати. Тому ми чітко розуміємо, що нам потрібно зробити спробу Взяти у них відгук. Ось цю кількість спроб ми також рахуємо по кожному оператору і розуміємо, хто у нас має більший відсоток оцих от відгуків, а хто поменше. А яка ще точка контролю у нас є в компанії? Це кількість повернень на склад. Тому що одне діло, коли покупець не забирає посилочку, а інше діло, як комірник приходить ці посилочки і заново поверне їх на полочки наших магазинів. Тобто тут мова йде про складський облік і, звичайно, постійно потрібно робити інвентаризацію хоча б раз на місяць свого складського запасу. Якісь товари з повернень ми вже не можемо продати або перепродати, тому що ми розуміємо, що там є дефекти і браки. Ну а звичайно, більшість товарів, якщо ти одному покупцю не продаш, то продаш іншому. Тут нема питань. Тобі потрібно зрозуміти одну дуже важливу штуку. Якщо ти вважаєш, що ніхто, крім тебе, не зробить твою роботу краще, то це, звичайно, не так. Просто тобі потрібно навчитися без емоцій вимагати від співробітників лише виконання оцих KPI і не більше. Звичайно, ти, коли будеш підтверджувати замовлення, можливо, будеш більше посміхатися в трубку. Таке буває. Або як комірник будеш більш лагідніше відноситися до своїх товарів і до пакування цих товарів, звичайно. Але без команди, без делегування у тебе не буде швидкого масштабування. Тому тобі потрібно навчитися збирати команду біля себе, робити так, щоб всі були задоволені, і співробітники, і покупці, і, звичайно, ти як інвестор. Але для цього і є автоматизація, тобі потрібна хоча б CRM-система і IP-телефонія. Такі два прості інструменти, які коштують небагато, за 1000 гривень ти можеш закрити всі свої запитання. А якщо ти бажаєш більш ретельніше занирнути в українські маркетплейси, дізнатися, як там взагалі все працює, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.